Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Трішки часу не вистачає знімати відео, тому що роботи, ну, дійсно дуже багато. Оце вчора, ну, зараз світло вже появилося, вчора трохи негода була. Таке воно, коротше, і, і, і вже цей дощ фактично він і не потрібний, але він все рівно йде. Да? І, і, і вітер такий, і гриміло. Ну, капець, що робить. Треба ще подивитися, що там на поле поїхати, чи кукурузу нашу не поламало, чи що там, і тому так далі. Да? Так, що зроблено, в принципі, за ці дні? Дивіться. По-перше, розібрали, хлопці приїхали з валок, розібрали криницю нашу стару. От така вже, це кільце було верхнє таке, поставили нове. Тепер тільки, ну, от мосточку викладемо з плиточки і зробимо все гарно. Це вже просто відслужило своє. Бачите, в такому воно вже трішки, як то кажуть, жахливому стані. Ну нічого. Почистили дуже швидко, все зробили якісно. Зараз попробую, підніму, як то кажуть, засніму вам, покажу, що у нас. Так, це наші труби. І ось дивіться, бачите, тепер ми накрили, получається, накрили шифериною, кільце нове поставили. Вони його викачали. Е, Два кольця води, кільця води вони викачали, тоді кучу піска так ви, ви, ну, ви, вибрали звідти. Знайшли старе відро, ще там кучу металолома. Ну, почистили, зробили гарно. Так. Робота по встановленню вагончика вже під зерно йде потихеньку. Получається, завезли ми позавчора вісім газонів землі ще. На жаль, вчора такий дощ сильний пройшов, можна було б їх би сюди прям, аби встигли, <laughs> ну, аби ж все встигати, але так, ну, не виходить трохи. Получається, їх би треба було цих би землю тут вже розрівняти. Вчора б його промочило гарно, але, на жаль, ні. Треба тепер, щоб нам цю землю розрівняти, треба цей паркан розібрати, вирівняти оце все. Оцю тут місцевість ми вирівнюємо. Знайшов я дві плити два шістдесят на три метра. Получається у нас п'ять двадцять на шість. Ми їх ложимо і зверху ставимо вагончик. Я думаю, буде бомба. От такі справи. Завезли ми ще вісім газонів землі сюди, щоб все це діло вирівняти, щоб, як то кажуть, привести вже в порядочок. Да?
Все воно, ця земля вже, що ми навезли, ми вже розрівняли ж. Тепер вона втрамблягається, втрамбовується. Ще пройдуть дощі, ще буде лучше. Але поки дощів, як на мене, не потрібні. От тепер отак, ще до, до, добавимо. Фактично, ото, де вагончик закінчується, це ми вже насипали, тепер ми ще це розрівняємо. І ще десь там мені пообіцяли, вроді би, дай Бог, все нормально, привеземо ще цей, привеземо ще два камаза глини, можливо, да, щоб таке воно було бадьоре. Земля трохи з мусором, нічого страшного, мусор вивеземо, приберемо, пеньки теж, а земля нам залишиться, вона втрамбується. Пісок так не влягається і не втрамбовується, як земля. Пройде зима, і все буде нормально. І будемо вже тоді з весни починати будівництво трохи, тому що без приміщення, без такого складу, ну, важкувато працювати. Ячмінь я вже проплатив, получається п'ять тонн. А далі кукуруза, дай Бог, буде. Якщо не буде кукуруза, будуть якісь відходи чи ще щось, то вже будемо, як то кажуть, вирішувати ці проблеми по факту. От такі справи, друзі. Зараз ще покажу, що в нас в сараї, що відбувається, які процеси. Поговоримо про те, що малим поросятам потрібно з п'ятого дня ставити вже предстарт і потихеньку їх приучувати до корму, щоб вони це все діло росли, їли. І все було добре. От такі справи. Так, друзі, поїхали. Дивіться, також питали, чи дуже забиває, чи ні. Ну, як дощ іде, трохи, виходить, там я ще не доробив. Я верхню оцю сторону, оба, зараз поверну ось цю сторону, з цієї сторони, там треба ще буде або оцинковки покласти кусок, або ще щось, да? І тоді буде взагалі чудово. Так, поїхали по свинях. Це наші ж, як завжди, оптимуси. Скоро прийде час і почнемо їх або різати, або кабаям здаємо, для того, щоб звільнити місце. Осталась одна свинка, ця вже наша. Вчора ту зарізали, поторгували. Важкувато, звісно, щось, знаєте, якось не знаю, останнім часом, як на мене, трішки активність така покупецька трішки впала. Не знаю чому. Можливо, жарко, можливо, люди економлять гроші, але я вам скажу так, що трішки впала. Що я хочу сказати по моїм цінам на м'ясо сало. Сало я продаю по сто тридцять гривень, підчеревина сто дев'яносто, лопатка сто шістдесят п'ять, задок сто сімдесят, відбивна сто вісімдесят п'ять, ошийок сто дев'яносто. Але думаю, ще цю свинку ріжемо і трошки там треба буде перерахувати, тому що світло трошки подорожчало, те подорожчало, а ми торгуємо по тій самій ціні. Затратна частина в нас трошки піднялася, тому, ну, особливо зараз із світлом. У мене дека, ну, як дробілка звичайна, е- світло споживає багатенько. І меле, ну як, вона то меле нормально, мені вистачає, але Але, але, ну нічого. Ми, як то кажуть, працюємо далі та й все. Так. Це наші кантори. Дивіться, які. Кантори, я вам скажу, піднялися, в них такі вони живчики. Е, якщо їх порівнювати із п'єтренами. Чомусь мені вони от по вибагливості до корму і так собі от вони мені подобаються. Це наші йоркшири, грязні, чорні, страшні. Люблять вони, е, знаєте, люблять вони в болото, ну, там, де вони ходять в туалет, вимочаться. Такі вони щось. Хоча стараюсь, я ж кажу, я вичищаю дві, два рази на добу. Ну, люблять вони це діло. Ці так само. От поки вони жили в, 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 ото, в, ну, в оцій клітці, де ще кантори, там то в них все було чистенькі, вони акуратні, вони ходили в одне місце. Я їх тоді перегнав, і тоді я їх вже не зумів привчити ходити туди. І вони почали в іншу протилежну сторону клітки ходити. Ну, тро-, трішки створює певні незручності у вичищанні. Наші бройлери. Зараз вони п'ють вітаміни, пропоюємо їх ще два, там, три-п'ять днів після курсу антибіотиків. В принципі, корм стартовий фірма Копилянська, тут місцева, як то кажуть. <clears throat> Так, це наші кантори. Мамку дубасять. Е, вже ми їм з п'ятого дня поставили предстарт. Потихеньку частину корму я висипаю, знаєте, як я роблю. Тобто зайшов, отак взяв трошки, повикидав частину корму, після цього додав їм свіжого, із, ну, такий, щоб він аж пах гарно. Вони потрішки щось з по-, з підлоги з'їдять, щось поковиряються, так з'їдять. Тобто е- використовуйте предстарт, він необхідний, я б скажу так. Такі непогані наші поганці, подивимося, як вони далі будуть рости. В принципі, це все на відгодівлю, це все на м'ясо. Це щоб було, як то кажуть, що різати. Звісно, да, там щось вийде, може комусь щось і продамо, але дуже торгувати малими поросятами, їх реалізовувати я не планую. Це ландрасики наші. Тут двох свинок я намітив, в них по вісім пар сосків, наче. Подивимося, як вони далі будуть розвиватися. Залишимо собі на ремонтні свинки. Є один такий, он там він стоїть в углі, їсть. Ну, їсть, споживає, але він самий менший. Задрот, скажімо так. В принципі, всі решта ландрасики рівненькі, спермодозу брав у Андрія Петровича. Ну, нормально. Я з ним, я ж кажу, вже це другий чи третій рік ми з ним працюємо. Питань до нього нарікань не було. Тобто, як я оплатив, він мені відправив, взагалі ніяких проблем немає.
От такі справи. Так, в принципі. По цьому е, тут такого нема нічого. Зараз ще раз вам покажу малих канторів. Е, ми їх е, брали тут, ну, по місцю у спермодозу в мильцях у Жені. Теж, якщо кому потрібно, тут хто з Полтави, що може під'їхати, купити собі спермодозу дану, в принципі, непогано, бачите. Тобто, тобто я перший раз так трошки розстроївся, думаю, ну блін, ну чотири штучки кантора. Але бачите, це значить первістка. Так, подивимося, як вона другий раз приведе. І вже рішиться її подальша доля. От так, такі справи. Так, друзі. Працюємо далі, не падаємо духом. Все буде Україна. Всім всього найкращого.